Всім доброго дня! Знімаю свої гранати, які ще не прокинулись. Це друге відео. Я перше знімав. Яка причина? Тому що я їх не накрив на першу зиму. Першу зиму обов'язково треба накривати гранати, щоб мати нормальний результат. Так, цей гранат трошки краще виглядає. Бачите, гілочки вже набирають кольору, зелений, але він теж ще не прокинувся. Тому, щоб такого не було, обов'язково накрийте свої гранати. Що я робив? Я їх підрізав. Бачите, до зеленого все сухе зрізав. Тут вже добре зараз видно, де вони сухі. До зеленого, там гілочки зелені, на розрізі зелене. Ось що я зробив. Ну і все. Зараз поки не поливаю, тому що в нас майже кожного дня дощ іде. Тому ось таке. Я сподіваюся, що коли піде нормальне тепло, вони два прокинуться, підуть в ріст. Але поки чекаємо, в кого теж не прокинулись, <laughs> чекайте разом зі мною. Всім дякую за увагу. В кого є якісь питання, пишіть.